One minute, please. Я просто забула судді ручку дати.
Мої вітання. Мої вітання. Мої вітання. Видихаємо. Спокійно. Прекрасний сьогодні день, правда? Якщо ви готові, то ми розпочнемо. Час. Вітаю, друзі! Я надзвичайно рада бачити вас такими красивими та усміхненими сьогодні. У сучасному світі технологій та інновацій, де ми завжди шукаємо щось нове й особливе, ми часто забуваємо, що навіть найсмачніша чашка кави втрачає сенс без емоцій та спогадів, які вона дарує. Ми всі вже куштували чимало справді унікальної кави. Але ж не кожна з цих чашок залишила у нас емоційний відгук або запам'яталася. Це змусило мене замислитись. Звідки ж беруться ці емоції? Смаковий досвід подібний до моментів нашого життя, швидкоплинних, але таких, що залишають спогади. Якщо ж поєднати ці спогади зі смаком, емоції від чашки кави стають яскравішими та залишаються в нашій пам'яті надовше. Тому сьогодні я хочу, щоб ви сконцентрувалися не лише на смаку, а й на відчутті моменту. Роззирніться навколо. Дивіться, скільки людей за нами спостерігає. Тут хтось метушиться. Зупиніться. Вловіть кожен звук та запах. Закарбуйте в пам'яті цей момент. Кава, яку я буду готувати сьогодні, була вирощена в Панамі компанією Абу, що в перекладі означає «дідусь». Уже три покоління поспіль сім'я Лютрель дотримується принципів та прагнення вирощувати каву найвищої якості, успадковані від дідуся, на честь якого і названа компанія. Їхня кава – це як спогад, що передається з покоління в покоління. Я обрала відомий вам сорт гейша натуральної обробки з контрольованою сушкою протягом дванадцяти днів. Такий процес дав змогу доповнити квітковий, звичний для нас профіль смаку, фруктовим. Моя кава була обсмажена три дні тому.
з довгим часом розвитку та коротким приростом температури, щоб якнайкраще сформувати всі смакові характеристики. І саме цей день є піковим для неї. Для заварювання я використовую Ореа у поєднанні із фільтрами Sibarist. Цей девайс має плоске дно та п'ять отворів на ньому, що дозволяє воді кожного разу повністю проходити крізь каву. Це сприяє кращому контролю екстракції, формує яскравий та чистий смак. Мій рецепт сьогодні – це тринадцять грам кави, двісті мілілітрів води, загальний об'єм якої я розділю на п'ять вливань. Перші два вливання будуть по п'ятдесят мілілітрів, третє вливання – сорок мілілітрів та два залишкові вливання по тридцять мілілітрів. Саме такий рецепт дає змогу сформувати яскраву делікатну кислотність, доповнену солодкістю, та розкрити потенціал моєї кави сповна. Зараз я сконцентруюсь на заварюванні, а у вас є прекрасна можливість видихнути, ознайомитись з інформацією на картках та поринути у роздуми.
А зараз занотуйте, будь ласка, смаковий опис моєї кави. Аромат буде середньої інтенсивності. Та нагадає вам мандарин, квітковий мед та цукерку іриску. Пробачте, не сказала загальний час заварювання, він буде дві хвилини тридцять шість секунд. Продовжимо про смак. Смак також буде середньої інтенсивності. На гарячій чашці ви відчуєте червоне яблуко, бергамот та кленовий сироп. На теплій чашці рожевий виноград та аличу. На холодній сицилійський апельсин, агрус та стиглий інжир. Післясмак по мірі охолодження буде ставати довгим, приємним та нагадає вам помело та спешалті шоколад. Кислотність буде середньою, на гарячій температурі, яблучною та цитрусовою, разом утворюючи комплексно. По мірі охолодження кислотність буде вище середнього, іскристою та доповниться молочною. Тіло мого напою буде середнім та буде змінюватися від вершкового й округлого до питкого бархатистого. Зараз, якщо ви все записали, я попрошу вас оцінити аромат із сервера, попередньо перемішавши тричі. Будь ласка, для вас. Та для вас, будь ласка. Я можу у вас забрати? Дякую.
У вас можу забрати. Так. На початку я сказала, що смаковий досвід подібний до моментів нашого життя. Тому зараз заплющіть, будь ласка, очі. Та уявіть собі теплий осінній вечір. Сонце заходить, забарвлюючи небо в багряні тони. А легкий свіжий вітер доносить аромат стиглих яблук із садка, що поруч. Ви робите ковток теплого напою. Багатий та глибокий смак обіймає вас, створюючи простір для роздумів, де навіть найдрібніші моменти набувають свого значення. Тепер відкрийте, будь ласка, очі. Чашка, з якої ви будете дегустувати сьогодні, це мій подарунок вам, щоб цей смаковий досвід запам'ятався вам і цей момент залишився у вашій пам'яті. Насолоджуйтесь. Час.
Що оплески для Івани? Іванка, ти як?
Все добре. Мені насправді супер допомагало заспокоїтись ця медитативна історія.
Ти заспокоювала не тільки себе, а весь зал. Тебе ж всі так притихли. Я попрошу ще раз оплески, бо я бачу, що Іванка вас заколисала.
Banger. Banger.